Київщина рідна, чарівна земля, тут моє коріння, юних мрій зоря.
Чорнобильський дзвін.
29 років назад прийняли участь не в самій ліквідації Чорнобильської АЕС, це більше 6 тисяч працівників міліції Київської області. На цих стелах, що ззаді нас стоять, там викарбовано 420 прізвищ працівників міліції, які приймали участь і померли при ліквідації. Але це не всі прізвища, повірте, їх декілька тисяч. Честь хвала героям, честь хвала нашому народу. Слава Україні!